Дуже дякую за надане слово. Напевно, я буду дуже лаконічний, тому що в доповіді, власне, вже були окреслені ті думки, з якими я повністю згодна, і основні напрями того, що ми всі очікуємо від державної міграційної політики на наступний період часу. Але я б хотіла продовжити міркування пані Олександри, яка подала філософський погляд на проблему, оскільки я не кандидат філософських наук, а доктор з державного управління, <laughs> тому я хочу наголосити, що та держава, яка нам потрібна, це держава з сильними і ефективними державними інституціями, з відповідною законодавчою системою, з адміністративними послугами, доступними і потрібними, і логічними для громадян. І в цьому питанні, наше основне питання, яке, власне, постає у всіх дискусіях про міграційну політику, про те, що міграція на сьогодні нашій державі справляє певну загрозу. Я думаю, що це з одного боку правильний підхід, з іншого боку абсолютно нераціональний. Тому що з іншого боку можна сказати, що міграція, яка ми спостерігаємо останні 3 роки, як, до речі, і міграція попередніх часів, навпаки, сприяла стійкості і економічній, і демографічній, і політичній стійкості цієї держави. Якщо йшлося про трудову міграцію, то це забезпечувалося заробітком імміграції за кордоном. Якщо говорити про вимушену міграцію, це, власне, завдяки їй були врятовані сотні, тисячі і мільйони життів. І Україні доведеться знаходити оцей баланс між бажанням зберегти людський капітал всередині країни і жити в умовах великої наявності наших співгромадян за кордоном, в умовах поваги до права людини на свободу переміщення і на право вибору місця проживання, і не лише в рамках власної держави, але й в рамках ширших географічних обріїв, і працювати з тими державами, які приймають наших громадян сьогодні, і в рамках більш широких міжнародних союзів. Я повністю згодна з паном Олексієм, який наголосив на цьому, Тому що вирішити питання подальшої долі наших людей без цієї співпраці ми просто не зможемо. Ми маємо розуміти, що чи повернуться вони, чи будуть вони вважати себе українцями, буде залежати не лише від активності всередині України, від ситуації всередині України, від безпеки чи допомоги і так далі, але великою мірою це буде залежати від тієї ситуації, в якої вони знаходяться тепер і будуть знаходитися в майбутньому в країнах перебування. І ця робота має бути, на мою думку, однією з ключових в рамках реалізації нашої майбутньої міграційної стратегії. І так само я, знову ж таки, не додаю нічого нового, я повністю згодна з тим, що вже було сказано про необхідність широкої інформаційної роботи. Навіть, я б сказала, не інформації, а безпосередньої комунікації. От, скажімо, такий просто побутовий приклад. Кілька днів тому я спілкувалася зі своєю знайомою, якою племінниця в Німеччині 3 роки з двома хлопчиками, які вже 3 роки ходять в початкову, це малі діти ще, німецьку школу, і яка прагне повернутися додому, але вона говорить от своєю родичкою про те, що вона боїться це зробити, бо вона не знає, як ці діти переживуть оце, виїхавши в Німеччину зовсім маленькими, переживуть і мовний оцей перехід стресовий, і як їх сприймуть в школі, і так далі, і так далі. Здавалось би, стільки інформації ми надаємо нашим мігрантам, а елементарні речі вони просто не знають і не розуміють. І питання оцієї підготовки, ми не говоримо навіть про найбільш складні випадки, коли втрачене житло, коли втрачена сім'я, коли немає роботи. От просто приклад людини, яка готова завтра переїхати, але питання щодо дітей і питання щодо школи. Значить, ми повинні говорити про пряму комунікацію з людьми. Знову ж таки, мої колеги по міграційному цеху знають, що ми давно пропонували, зокрема, буквально в минулому році ми з інституту писали пропозиції до Міністерства цифровізації доповнити дію такою платформою під умовною назвою «Разом», але суть якої би полягала в тому, що люди за кордоном або внутрішньо переміщені особи, це неважливо, могли б не просто отримати якусь інформацію, а безпосередньо звернутися до тих органів державного управління, в консультації яких вони зацікавлені. Тому що звернення до соціальних мереж, звернення до друзів, знайомих, ми знаємо, що всі опитування нам розказують, що головне джерело інформації – це знайомі, це якісь от такі от речі, неформальні.
важливо можливому і майбутньому залученню іноземців. Це питання для нас абсолютно наразі, я вважаю, не актуальним з тієї простої причини, що зараз до нас ніхто і не приїде. Але готуватися до нього, безумовно, до вирішення цього питання, до врегулювання цього питання надзвичайно важливо. І тут нам допоможе і європейський досвід, про який говорила пані Калініна, і документи Європейського Союзу, де, власне, в цих директивах багато чого прописано, що нам, якщо ми будемо членами ЄС, то треба буде просто це імплементувати. Але б я хотіла доповнити ще те, що говорив Олексій Володимирович. При цьому, при всьому, при регулюванні, при захисті внутрішнього ринку, при оцінці потреб і так далі, ми маємо ще не забувати таку важливу річ, що нам обов'язково потрібно буде розвивати нашу інтеграційну політику, яка у нас в цьому комплексі міграційних заходів, які у нас існують, воно залишається найменш розробленою. Тобто інтеграція іноземців в суспільство, яке приймає, це те, що Україні треба буде зробити. Дякую.